Ой, цвіте калина у садочку, біля неї ясен на горбочку, ясен молоденький, хилить своє гілля, хилить своє гілля, та чарує зіллям. Ясен молоденький, хилить своє гілля, хилить своє гілля, та чарує зіллям. А у садочку, а у садочку, молоді плетуть віночки, а у садочку, а у садочку, пісня лине, як дзвіночки.
А знаєте що? Мама казала, що нині плетуть віночки і пускають на воду.
І що? Я чула про такий звичай.
Якщо хлопець зловить вінок, який дівчина кинула в воду, то вона виходить за нього заміж.
То давайте, дівчата, сплетемо вінки і кинемо їх на воду.
Давайте!
Я в свій віночок сплету ромашки і прослідкую, хто його зловить.
Давайте справді кинемо і прослідкуємо.
Ну, от давайте.
Пам'ятаєш ті дві, що в магазині нам квіти продавали, такі нічого, ні?
Ну, ото. <laughs> Такі нічого.
Коли ми на весілля їздили.
Ну. Коротше, би зараз якісь дівчат здибати.
Ну, здибати то одне, а щоб потім все відв'язати від них, то вже друге. О, хлопці, дивіться, вон вінки пливуть. Ми якраз дівок шукали.
Ну.
Давайте зловимо.
Ну, давай.
Давай.
Зараз може яка клюне.
Дівчата, цікаво ж, хто ж мій витягнув?
І мені цікаво. І мені цікаво.
І нам цікаво.
Давайте підемо подивимося.
Це не ваші віночки?
Наші віночки, але не знаємо, хто чий зловив.
А ну давайте кожна впізнає свій.
Я знаю, мій з ромашками.
Давайте, дівчата, будемо пізнавати свої.
Ось мій.
А це мій. І мій.
Тоді давайте, дівчата, знайомитись.
А що це з ними? Ми, напевно, тут мішаємо, певно, піти за дівчатами.
Твій віночок.
Так, мій.
Тоді давай погуляємо.
Ну давай.
Ти сьогодні прийдеш на вечорниці?
Ну не знаю, якщо мама пустить, то прийду.
Я буду чекати.
Віночки ми зловили не дарма.
Ми просто хотіли прослідкувати.
О, подивіться, яка пара закохана.
Полі десь зустрів я галичанку, квіти запашні вона шукала, глянула на мене, посміхнулась, квітку чарівну подарувала. Сонце сховалося в темному гаю, а я галичанку ще й досі шукаю. Сонце сховалося в темному гаю, а я галичанку ще й досі шукаю.
Мама пустила?
Мама не знає, я сама пішла.
Квіти ті приклав собі до серця, став я галичанку здоганяти, а вона Між житами, вже мені її не наздогнати. Сонце сховалося в темному гаю, а я галичанку ще й досі шукаю. Сонце сховалося в темному гаю, а я галичанку ще й досі шукаю. Може, десь сидить тут на весіллі, дивиться на мене, я й не знаю. Може, я десь тут її зустріну і скажу, що я її кохаю. Сонце сховалося в темному гаю, а я галичанку ще й досі шукаю. Сонце сховалося в темному гаю, а я галичанку ще й досі шукаю.